Вітаю, колеги! Зараз відповімо на деякі питання щодо роботи з нефіксованим робочим часом. Перше. Чи потрібно укладати письмовий трудовий договір на роботу з нефіксованим робочим часом? Укладання трудового договору у письмовому вигляді при прийнятті на роботу працівника з нефіксованим робочим часом є обов'язковим відповідно до норм Кодексу законів про працю. Водночас, у період дії воєнного стану сторони за згодою самі можуть визначити форму трудового договору. У будь-якому випадку такий трудовий договір має зафіксувати спосіб організації виконання роботи, при якому працівник виконує свої трудові обов'язки періодично, тільки у разі потреби за вимогою роботодавця. При цьому максимальна тривалість роботи не може перевищувати сорок годин на тиждень. Друге. Якщо працівник з нефіксованим робочим часом протягом календарного місяця не виконував роботу, чи нараховується йому заробітна плата? Мінімальна тривалість робочого часу працівника, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом, протягом календарного місяця становить тридцять дві години. Якщо ж працівник протягом цього календарного місяця виконував роботу менше, ніж тридцять дві години, йому повинна все одно бути виплачена заробітна плата не менше, ніж за тридцять дві години робочого часу відповідно до умов оплати праці, визначених трудовим договором. Третє. Чи оплачується надурочна робота працівнику із нефіксованим робочим часом? У разі перевищення нормальної тривалості робочого часу, а ми пам'ятаємо, що це сорок годин на тиждень, оплата відбувається в порядку, передбаченому статтею сто шість ка зе пе пе, тобто в подвійному розмірі годинної ставки за кожну годину роботи у надурочний час. Якщо ж робота виконується поза межами базових днів та годин, але загальний час роботи працівника не перевищує визначеної договором нормальної тривалості робочого часу, то така робота має бути оплачена у розмірі, визначеному у трудовому договорі. Наступне. Чи має право працівник із нефіксованим робочим часом на щорічну відпустку? Так.
Виконання роботи на умовах нефіксованого робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. Щорічна основна відпустка надається працівникам тривалістю не менше як двадцять чотири календарні дні за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладання трудового договору. На сьогодні все. Миру нам!